Всім вітанечко, поки у нас гарне сонечко. В кадрі ексклюзивна Лагуна Ініціалі Париж з ексклюзивним пробігом в чорному кольорі. Реально така топова-топова автівочка. Зараз розповім про комплектацію. Я вчора там частково, чи позавчора, коли там відео ви бачили, воно виходило, щось розповідав, але зараз розповім детально. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, сто двадцять сім кіловат, автомат гідротрансформатор. Це просто неймовірно крута альтернатива, там, хто шукає там Passat, ще що-небудь. Це набагато збереженіше авто буде, ніж Passat за ці гроші. Це я вам кажу сто відсотків, тому що з такими пробігами їх майже не існує. Значить, давайте так. вісімнадцять легкосплави, передній та задній парктрони в автомобіля, ксенонова оптика, датчик світла, сенсор дощу. Це рестайлінг з отакими ще цікавими дихошечками. Тут вже не буде туманок в рестайлінгу, так як це чотирнадцятий рік. Безключ на всіх дверях. Люк і панорама. Ексклюзивний салон. чотири електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, кремовий ексклюзивний салон, дуже гарно виглядає, така молочна, навіть не молочна, а така кремова шкіра. Значить, у нас два передніх сидіння, вони з електрорегулюванням і підігрівами, водійське сидіння з пам'яттю, у нас шкіряне кермо, круїз-контрол, ну, Є С Пшка, звичайно, що присутня, ініціалі Париж, тут кругом пише по всіх бірочках ініціалі, R-Link навігація, двохзонний клімат-контроль, блютузи, звичайно, автозатемнення, шторки для задніх пасажирів, повний комплект, така просто ідеальний новий стан, сто шістнадцять оригінального в неї пробігу. Ціна її зараз дванадцять шістсот, ми двісті доларів скидаємо, так як, в принципі, дуже багато пропозицій поступило дванадцять п'ятсот, на чомусь середньому ми маємо з вами зійтися. Тут у нас величезний, просто довжелезний, здоровений багажник зі шторочкою такою. Ой, що вона так <laughs> полетіла? Коротше, шторку треба відпускати легше, а то я так вже з переляку вам. Так, тут у нас повний комплект, є запаска, є домкрат, є ключ, всі-всі-всі моменти присутні. Машина, я вважаю, в ідеальному стані. Тут босешний стоїть в ній підсилювач, пластмасова кришка, ви всі знаєте, дві двохстволка вихлопна, окремо відкривається оце заднє скло. Класна машина, дуже потужна і дуже динамічна. Хто коли-небудь користувався сто двадцять сім кіловатним дизельним двигуном, той знає, про що я кажу. Значить, по дисках і колодках. Передній добрий стан, колодки є. Резина тут передня гарна, задня теж резина хороша. Ну, тут пара-пара стоїть перед-зад.
А, так, є вся сервісна також по ній історія по цій автівці. Зараз покажу вам також лакофарбове покриття. Що тут фарбовано, що не фарбовано. Покажу під капотом. Ну, салон ви бачили, да? Це реально ексклюзив. Він-код. Давайте так. Він-код. Хто хоче пробити по базах, тут розмитнення, щоб ви бачили, чотирнадцятий чотирнадцятий рік, сто двадцять сім кіловат. Сертифікат, як ви бачите, по ній є. Залишилось тільки її зареєструвати і насолоджуватись таким пробігом. Я думаю, що ви за гарні гроші її ще колись навіть і продасте цю автівочку. Два ключика з безключовим доступом, звичайно. Ну, салон виглядає багато. Дорого, багато, не просто. Гарно виглядає. Так, давайте по лакофарбовому зараз пропікаю швидко. У нас тут косметика є десь на капоті. Наскільки я пам'ятаю, я зараз покажу вам. Я швиденько, не буду довго, щоб ви бачили. Проєми в неї цілі, не фарбовані. Так, шматочок даху, який тут є. Ну, кришку не пробиває пластик, немає сенсу. Тут теж все добре. Задні гальмівні бліни, схоже, що десь тільки-тільки нещодавно були замінені. Ви можете приїхати зі своїм спеціалістом. Друзі, як визначити її пробіг? Це є ВІН-код, це є підключення комп'ютерною діагностикою. Вон тут у нас відкритий проємчик. Теж пікнем. Ви можете пробити її по базах, можете спокійненько приїхати з комп'ютерною діагностикою і все почитати. Ми, в принципі, жодним чином не забороняємо визначати пробіг автомобіля. Так, тут все добре. Капот у нас десь шматочком, але такий мікро-мікро-мікро. Тут теж він-код покажу, щоб ви бачили, що це одна і та ж автівочка. Хто там має якісь сумніви чи ще щось таке подібне. Капот тут має, друзі, можна про це і не казати, але отут, на кутику, десь якісь є. О. Я не знаю, що це. Або це заводський якийсь баг, або, або це підкрас. Ну, коротше, ось прямо ось такий шматочок, щоб ви розуміли. Тут ні, а тут якийсь такий, не знаю. А, навіть тут є чуть-чуть більше, да. Тут десь на капотику щось було.
Ну, такий нюанс. Все. Один капот по ній фарбований. Пушка, бомба, ракета, дванадцять шістсот на віддачу. Цікаво, приїжджайте. Мені здається, що це найгарніша лагуна, яка зараз є на ринку, і з найкращим на ринку пробігом. Кращого, думаю, немає. Під капотом зараз продемонструю також. Ініціаля Париж. дванадцять шістсот. Маленький пробіг. Це саме той варіант автомобіля, тут ще такі, бачите, цікаві є. Саме той варіант автомобіля, коли ви хочете придбати на п'ять-сім років, щоб не думати про якісь космічні пробіги, з нереально надійним гідротрансформатором, от, і з нереально надійним двигуном. Ну, тут, бачите, є відмітки, наклейки, що коли мінялось і робилось по ній також. Вже вони постирались трішки. Так виглядає двигун. Ну, така лагуна. Під капотом тут все, в принципі, гарненько, цікаво. Наберіть по телефону в описі до цього відео. Всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану», Renault Laguna, чотирнадцятий рік, два літра дизель, сто двадцять сім кіловат, передній е, привід, автомат гідротрансформатор, сто шістнадцять пробігу за ціною дванадцять тисяч шістсот доларів. На мою думку, фактично в ідеальному стані. Ну, ясно, що сліди використання якісь є, можливо, десь якась мікровм'ятинка, чи, можливо, десь якісь там, може, мікроподряпини десь на бампері щось може знайдеться, але в загальному це, мені здається, топчик. Ну і тут кутик капота ось такою частиночкою, ось такою прямо, ось такою малесенькою підфарбований. Цікаво, наберіть. Максимальна комплектація, напевно. Тут тільки немає камери, на мою думку, і, і все. Більше тут нічого не може бути. Напевно, в цій, в лагуні, ну, безпосередньо в лагуні. Може бути ще, напевно, сигналізування про покидання смуги руху і камера з заднього огляду, більше нічого. Але камеру до R-Link можна доставити. І, до речі, плюс цих R-Linkів в тому, що сюди легко ставиться CarPlay і Android Auto, навіть незважаючи на те, що автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, не потрібно буде змінювати монітор для того, щоб мати такі опції. Все, приїжджайте, дивіться. Місто Рівне, доставка в будь-який регіон України присутня. Цікаво, наберіть по телефону.